Розділ 24. Відкриття Джиммі. Вголос вони одностайно запевняли, що похід був надзвичайно вдалим, але подумки Полліанна іноді питала себе, чи вона комплексує, чи справді в їхніх стосунках виникла якась невизначена вимушеність. Сама вона цю вимушеність відчувала і, здається, помічала її ознаки у словах і вчинках інших. Яка могла бути причина? Не вагаючись, Полліанна винуватила в усьому оту невдалу прогулянку до річки в останній день їхнього походу. Звісно, вони з Джиммі тоді швидко наздогнали Джеммі і зуміли заспокоїти його і переконати, що він разом з усіма ішов на річку. Але, попри всі спроби поводитись так, наче нічого не сталося, нікому з них не вдалося. Полліанна, Джеммі та Джиммі, можливо, трохи навіть перестарались у своїх відчайдушних спробах видаватись веселими і безтурботними. Решта товариства, не знаючи про історію з биком, відчували, що з молодими людьми щось негаразд і що вони намагаються приховати якісь обставини. Зрозуміло, що за таких умов відпочинок уже не був по-справжньому безтурботним. Навіть рибний обід, якого всі так чекали, видався пісним, і майже одразу по обіді туристи рушили у зворотний шлях. Повернувшись додому, у Белдінгсвіль, Полліанна сподівалася, що прикра історія з розлюченим биком швидко забудеться. Але історія не забувалась. Полліанна сама не могла викинути її з голови і не мала жодних підстав сподіватись, що інші на це здатні. Тепер, коли вона дивилась на Джеммі, то завжди згадувала, яким він був того дня. Знову бачила його перекривлене болем обличчя, закривавлені долоні. Її серце краялося від співчуття до юнака, а від того сама тільки присутність Джеммі була для неї болісною. Вона змушена була зізнатись собі, що їй тепер не хочеться залишатись Джеммі на самоті, не хочеться розмовляти з ним. Але це не означало, що вони стали бачитись рідше. Навпаки, докори сумління змушували її приділяти йому іще більше уваги, ніж раніше. Вона побоювалася, що він помітить її пригнічення, і тому жваво відгукувалась на будь-який вияв товариських почуттів з його боку, а іноді навмисне шукала приводу для спілкування.
Втім, такі приводи останнім часом траплялись тепер нечасто, оскільки Джеммі, здається, дедалі рідше звертався до неї по дружню підтримку. На думку Полліанни, причина цього знову ж таки була в історії з биком. Щоправда, Джеммі ніколи безпосередньо не згадував про ту історію. Ніколи. Більше того, він тепер видавався навіть веселішим, ніж зазвичай. Але Полліанні здавалося, що за його удаваними веселощами вона відчуває гіркоту, якої раніше не було. Зрештою, не могла ж вона не помітити, як іноді він намагається уникати товариства, а, залишившись на самоті, зітхає начебто з полегшенням. Вона, можливо, зрозуміла причину такої його поведінки після того, як вони разом спостерігали, як інші грають в теніс. Все ж таки, Полліанно, ніхто не може так усе зрозуміти, як ти. Зрозуміти? Вона спершу не здогадалась, про що йдеться, бо перед тим вони просто мовчки спостерігали за гравцями. Так, адже ти якийсь час теж не ходила. А так, розумію, невпевнено відгукнулась Полліанна. Він, мабуть, злякався мимовільно виявленого смутку і зробив спробу перевести розмову в інше русло. До чого ж ти, Полліанно? – вигукнув він, сміючись. Чому ти не пропонуєш мені приєднатись до гри в радість? На твоєму місці я вчинив би саме так. Ти забудь про мої слова, будь ласка, я негарно вчинив, засмутивши тебе. Полліанна усміхнулась у відповідь. Ні, ні, дарма ти так. Вона не забула його слова, не могла забути. І ці слова змушували її іще наполегливіше шукати товариства Джеммі, бути з ним поруч і допомагати в усьому, в чому вона здатна допомогти. Тепер я зроду не допущу, щоб він помітив, буцімто я не радію нашому спілкуванню, палко запевняла вона себе за якусь хвилину, поспішаючи до корту, щоб теж зіграти партію в теніс. Полліанна була не єдиною, хто почувався незручно і вимушено. Так само почувався Джиммі Пендлтон, хоча він теж намагався цього не показувати. Джиммі не був щасливим тими днями. З безжурного юнака, що мріяв про ідеальні арки мостів, перекинутих через до того часу неприступні прірви, він перетворився на молодого чоловіка з тривогою в очах, переслідуваного видіннями, в яких його кохану здобував ненависний суперник.
Тепер Джиммі чудово усвідомлював, що він закоханий у Полліанну, і навіть здогадувався, що закоханий уже давно. Це почуття лякало його, лякало тим, що він був проти нього цілковито безсилий. Він усвідомив, що навіть такі милі його серцю мости – це ніщо у порівнянні з усмішкою і очами коханої, з лагідним словом на її вустах, а найбажанішим у світі мостом був би для нього той, що допоміг би йому подолати безодню сумнівів і побоювань, що відділяла його від дівчини. Сумніви були пов'язані з Полліанною, побоювання з Джеммі. Саме того дня на пасовищі Джиммі раптом усвідомив, яким порожнім був би для нього світ без цієї дівчини. Саме тоді, коли він швидше вітру мчав до переляканої Полліанни і на руках ніс її до рятівного муру, він усвідомив, що вона для нього значить. На якусь мить, стискаючи її в обіймах, коли її руки міцно обіймали його шию, він відчув її своєю. І навіть у мить смертельної небезпеки відчув трепет найвищого блаженства. Того дня Джиммі повернувся в їхній лісовий табір, сповнений суперечливих бажань і буремних почуттів. Він питав себе, чи справді Полліанні подобається Джеммі. Навіть якщо подобається, то чи зобов'язаний він, Джиммі, відступити вбік і дозволити суперникові подобатись їй іще більше? З цим були пов'язані його буремні почуття. Ні за що, вирішив Джиммі, він не відступиться, нехай між ними зав'яжеться чесна боротьба. Тут Джиммі почервонів, хоча був сам один. Чи буде боротьба чесною? Чи може взагалі бути чесною боротьба між ним і Джеммі? Джиммі відчув те саме, що колись багато років тому, коли нав'язав сутичку незнайомому хлопчикові через яблуко, яке вони одночасно помітили і яким обидва хотіли поласувати. Але з першої миті сутички Джиммі зрозумів, що його суперник володіє лише однією рукою. Тоді Джиммі навмисне піддався і дозволив слабшому суперникові перемогти. Але нині, переконував він себе, випадок геть інший. Зараз ідеться не про яблуко. На кону щастя його життя, а, можливо, також і щастя Полліанни. Можливо, її почуття до Джеммі не такі вже й сильні, і вона б охоче покохала свого давнього друга Джиммі, якби він тільки дав їй зрозуміти, що хоче цього. І він дасть їй це зрозуміти, він постарається показати їй це.
Знову обличчя Джиммі опекло жаром. Якби ж тільки він міг забути, який вигляд мав Джеммі, коли простогнав оте своє прикутий до двох ціпків. Якби ж тільки. А який сенс? Однаково боротьба не була б чесною. І Джиммі це усвідомлював. Вже тоді він знав, що рішення його буде таким, яке він зрештою ухвалив. Він чекатиме і спостерігатиме. Він дозволить Джеммі добиватись кохання Полліанни. І якщо з'ясується, що вона відповідає йому взаємністю, Джиммі зникне з їхнього життя, і вони ніколи не дізнаються, як тяжко він страждав. Він повернеться до своїх мостів. Наче який-небудь міст, нехай навіть перекинутий аж на місяць, міг би зрівнятись з Полліанною. Але Джиммі так вчинить, він мусить. Все це видавалось дуже благородним і навіть героїчним настільки, що Джиммі відчув радісне хвилювання і навіть заснув тієї ночі. Але мучеництво у теоретичному сприйнятті і на практиці – це не одне й те саме, в чому не раз переконувались численні кандидати в мученики. Розмірковуючи на самоті, ще можна було якось вирішити, що він дасть Джеммі шанс завоювати любов Полліанни. Але не так просто виявилось здійснити таке рішення, коли воно вимагало мало не щодня залишати Полліанну і Джеммі вдвох. До того ж Джиммі непокоїло ставлення Полліанни до Джеммі. Скидалось, що вона справді його кохає. Вона так турбувалася, щоб йому було зручно, так прагнула завжди бути поруч з ним. Начебто для того, щоб знищити будь-які вагання в душі Джиммі, якогось дня з'ясувалося, що Седі Дін теж має свою думку з цього приводу. Того дня вони були всі разом на тенісному корті. Седі сиділа одна, і Джиммі підійшов до неї. «Зараз буде ваша з Полліанною черга?» – запитав він. Седі безперечно похитала головою. Полліанна сьогодні більше не гратиме. Не гратиме? Насупився Джиммі, який сам сподівався зіграти з нею. Чому? Помовчавши, Седі відповіла, ретельно добираючи слова. Вчора ввечері Полліанна мені сказала, що, на її думку, ми забагато граємо в теніс, а це недобре з огляду на те, що містер Кер'ю грати не може. Я знаю, але ж... Джиммі безпорадно замовк і наморщив чоло. Наступної миті він буквально здригнувся від несподіванки, відчувши глибокий біль в голосі Седі, коли вона знову заговорила.
Але він сам не хоче, щоб вона покинула грати. Він не хоче, щоб хто-небудь з нас якось по-особливому до нього ставився. Саме це йому дошкуляє. А вона цього не розуміє. Не розуміє. А я розумію. А вона думає, що це тільки вона все розуміє. Щось у цих словах або в тому, як вони були вимовлені, змусило серце Джиммі стиснутись від болю. Він придивився до обличчя дівчини. На язику в нього вже було запитання. Але він стримав його, щоб сховати серйозність під жартівливою усмішкою, і вже тоді промовив. Чи не хочете ви сказати, міс Дін, що між тими двома є якесь особливе бажання порозумітися? Вона гнівно глянула на нього. Де ваші очі? Та вона ж його обожнює. Тобто вони обожнюють одне одного. Швидко виправилась вона. Джиммі, щось буркнувши у відповідь, пішов геть. Йому не хотілося розмовляти далі з Седі. Він відвернувся так різко, що навіть не помітив, як Седі, так само різко відвернувшись, стала вивчати поглядом траву у себе під ногами, начебто щось шукаючи. Вона теж не мала бажання розмовляти на цю тему. Джиммі казав собі, що все це вигадки, що Седі меле казна що. Однак забути її слова він ніяк не міг. Відтоді тінь підозри лежала на всіх його думках, а надто тоді, коли він бачив Полліанну і Джеммі разом. Він тайкома стежив за виразом їхніх облич, прислуховувався до інтонацій їхніх голосів, коли вони розмовляли, і з часом переконався, що це, мабуть, правда, вони справді обожнюють одне одного. Тяжкий камінь ліг на його серце. Долю вирішено, казав він собі. Полліанна була не для нього. Для Джиммі почались тяжкі дні. Припинити відвідини будинку Гаррінгтонів він не наважувався, щоб ніхто не здогадався про його таємницю. Але перебування в товаристві Полліанни зробилось для нього нестерпним. До Седі Дін він взагалі відчував неприязнь, бо не міг забути, що саме вона відкрила йому очі на правду. Зрозуміло, що Джеммі він взагалі не міг бачити, тож залишалась тільки місіс Кер'ю. Треба зазначити, що вона одна була варта решти всіх. Вона була єдиною втіхою Джиммі в ті важкі дні. Вона, здається, завжди знала, який у нього настрій, і відповідно реагувала. І просто неймовірно, скільки вона знала про мости, про мости, які він мріяв зводити.
До того ж вона така розумна, така доброзичлива, вона завжди знаходить найдоречніші слова. Одного разу він мало не зізнався їй про пакет, але Джон Пендлтон втрутився у їхню розмову у найнедоречнішу мить, тож таємничу історію так і не було розказано. Джон Пендлтон, як з роздратуванням іноді думав Джиммі, завжди з'являвся у найнедоречнішу мить, щоб перешкодити їхньому спілкуванню. Але згадуючи, що зробив для нього Джон Пендлтон, Джиммі відчув сором за такі думки. Історія з пакетом походила ще з років дитинства Джиммі, і він ніколи нікому про неї не розповідав, крім того ж таки Джона Пендлтона. І навіть йому зізнався лише напередодні всиновлення. Йшлося про великий білий конверт, доволі пошарпаний, з великою сургучною печаткою. На цьому конверті, який власноручно вручив Джиммі його батько, батьківською ж таки рукою було написано: «Моєму синові Джиммі не розпечатувати до дня його 30-ліття. У випадку його смерті розпечатати негайно». Свого часу Джиммі чимало ламав голову щодо можливого вмісту таємничого пакета, а іноді просто забував про його існування. Перебуваючи у сирітському притулку, він ховав конверт за підкладку своєї куртки, боячись, що його знайдуть вихователі і заберуть у нього. Згодом, за порадою Джона Пендлтона, конверт для надійності зачинили в сейфі. Хто зна, яку цінність він може становити, з усмішкою зазначив тоді Джон Пендлтон. У будь-якому випадку, якщо твій батько наказував тобі зберігати його, ми не повинні допустити втрати цього документа. Ну, звісно, сер, я б не хотів його втратити, сумно усміхнувся у відповідь Джиммі. Але не думаю, що він становить якусь особливу цінність. Скільки пам'ятаю батька, у нього не було нічого цінного. Саме про цей пакет хотів Джиммі розповісти місіс Кер'ю. І розповів би, якби їм не перешкодив Джон Пендлтон. Може, й на краще, що я їй нічого не встиг сказати, розмірковував Джиммі дорогою додому. Вона б могла подумати, що у батьковому житті було щось недобре, а я б не хотів, щоб вона погано думала про мого батька.